Так, ну, в цьому році так от висаджуємо картоплю. Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. А, готуємося до висадки. Як готуємося? Вже садимо картоплю, сусіди он теж садять. Цього року доведеться саджати під отаке чудо, тому що картопля, ну, вже дуже сильно попереростала. Саджати через, ну, за допомогою бункерної саджалки, ну, це всі росточки пообламуються. Тому от будемо зараз пробігати. Попередньо фрезерована, фрезерований ґрунт, по самі крила заглублювався. Так що тут повинна бути нормальна глибина. Сьогодні ось зранку три якраз проходики залишились, дійшов. Ну і он туди. Тут буде стежка. Саджати будемо в цьому році вздовж схилу. В минулому було впоперек. Е, було, влітку був, за сезон було всього-навсього три доща, два з яких з градом і прям ливні були. Тобто, ну, у нас тут вода просто йшла, текла по городах з самого верху до самого низу. І через те, що рядки були впоперек, ну, в общем, позамулювало, понаносило багато всякого. Тому в цьому році будемо садити вздовж схилу. Якщо будуть, якщо буде сильний ливень, то, ну, вода не буде затримуватись на огороді, буде пролітати на низ. Ну, вон сусіди якраз так і садять вздовж схилу. Котяка якась. Маркер виставлений на шістдесят сантиметрів. Що в один, що в інший бік. Довантажувати нічим не буду, бо земля дуже м'яка.
Працював такою от збіркою, спереду додав трішки ваги. В ідеалі вага потрібна на колеса. Вже який рік обіцяю, що якось займуся, а не виходить. До речі, ось оце рало чи пахало, чи як його. Ну, в общем, рало. Доварений ось отут пластинка доварена така. З нею набагато краще. До цього я де... До цього я рідко коли користувався цим навісним. І була проблема, що навіть при жорсткій сцепці воно плавало, якби, от, в землі. Все було через те, що оця ось частина рівна, гладка, і йому якби було ні за що чіплятися. Як тільки доварив оцю пластинку, йде чітко. Куди направив, туди йде. От. То зачепи, маркер. Ну, в принципі, все як завжди. Закінчили висаджувати, ось таке, можна сказати, безобразія. Скажу, що так картоплю ми ще ні разу не садили. Щоб в канавки. Туди вкладували карташини вручну. Все це через те, що картопля вже переросла. Ну і так прилічно, можна сказати, переросла, дуже великі ростки. Ось оцей рядок, такий широкий виходить. По маркеру проходив весь огород по маркеру. Маркер виставлений на шістдесят сантиметрів міжряддя. От, отут от це рядки. Загортав вручну, бо якраз на ранній картоплі розламалося кріплення дискових окучників і довелося тут все вручну горнути, тому що ну, часу не було.
На ремонт потрібно швидко-швидко це все робити, бо земля висихає. Буквально я поки пройшов половину, наковиряв рядків. Там уже на початку була суха земля в канавках. Так, ну, рання картопля так само нарізали і позагортали граблями. Ну, блін, якось воно поганенько вийшло. Не подобається мені взагалі. Ну, будемо дивитися, що воно в цьому році. Ось воно. Це кріплення було тут. Ламалося отут по зварному шву. Ну, як видно, трималось воно на соплях. От так шикарно я поварив. Тут ось звалилося. Ну і ще й вигнуло цю частинку. Потрібно буде трішки його порівняти. Може навіть і переробити. Ця частина це в мене були куплено картофелесаджалка з дисковим загортачем. Тут картинку вставлю, як воно виглядає. От, зроблена вона була так, що нею працювати неможливо. Довелося, ну і в результаті я її порізав окремо, ці окучники зробив, окремо була, окремо йде сам копачка канавок, чи як вона називається. Ну і це потрібно буде переробити, бо тоді багато, декілька років тому спішив, швидко зробив тимчасово. Користувався ним ось декілька років, в цьому році воно розвалилось. От, а на цьому всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте Зе Ес У, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.